Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі будемо з вами робити розклад на питання наступне. Є зараз нова стратегічна ціль, нове стратегічне завдання для рашистів, як сказав Буданов. Тепер вони хочуть вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської області до кінця березня 2023 року. Ми вже з вами робили схожий розклад, де ми дивилися, чи вдасться їм вийти до початку березня. В них було таке стратегічне завдання. Ну, як завжди, вони знову міняють свої завдання. Тепер в них вже йде ціль вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської області до кінця березня, вже не до початку. Бо прекрасно вони розуміють, що до початку березня вони не вийдуть. Тож давайте будемо робити прогнозування. Чи дійсності вдасться їм, чи просунутись, чи виконати ту свою стратегічну ціль завдання. Подивимось, що сьогодні покажуть нам наші розклади і таро. Перша колода, з якою будемо працювати, це таро ключів, таро дверей. Отже, тягнемо звідси кілька карт і будемо трактувати. Так. Перша карта. Аркан пошуку можливостей, та й вона до того ще перевернута. Що, власне, говорить, що хотіти можна багато чого, але хотіти не означає досягнути своїх тих хотілок і тих своїх бажань. Друга карта. Аркан народження. Бачите, аркан, який називається світ. Звичайно, вони би хотіли там запанувати, організувати свій там світ, свої правила. Це їхнє бажання. Але, дай Бог, все буде якраз відбуватися з точністю до навпаки. Наші хоробрі воїни дадуть їм такої там прочуханки, що там буде якраз народження нашого нового світу, сильної, вільної України, а не рашистської окупації. Третій аркан. Шукають активну допомогу та покровительство. Звичайно, тими ресурсами і тими можливостями, і тими, що вони там зараз володіють арсеналами, їм цього не досягнути. Тому йде в них активний пошук підтримки та покровительства в даному запитанні.
Четвертий аркан. Аркан збалансування. По цьому аркану можна сказати, що так як ситуація є на даному етапі, так вона мала би і залишатись до кінця березня 2023 року. Тобто, можливо, по певних, знову ж таки, точках чи локаціях їм і вдасться ще там на кілька кілометрів просунутись, але це не є на даному етапі карти, які б говорили, що їм вдасться повноцінно захопити і вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Ну, будемо дивитися ще зараз окремо на кожну область, але це такий якби загальний розклад. І останній аркан, який показує, що всі їхні плани помруть. Аркан смерті. Що вони собі там думали, хотіли, мріяли, допомоги необхідної підтримки вони не знайдуть. І ті їхні плани так і підуть пухом і прахом, і будуть вони не здійснені. Так само, як вони не здійснилися вже і до всіх попередніх там поставлених дат, цілей, та що вони там думали, гадали і так далі. Давайте подивимося три карти Луганську область. Бачите, зразу аркан, де Верховний Жрець, аркан віри, аркан сили, аркан об'єднання. Ні. Там от будуть далі наші їх розбивати, і при тому розбивати такими величезними кількостями. І перевернута імператриця, недостатність ресурсу. При тому, як ми розуміємо, напрямок Луганської області там набагато менше є незахопленої території. Напрямок Донецької області, три карти. Теж король мечів перевернутий, аркан колесо фортуни перевернуте, вдача точно не на їхній стороні, аркан повішений. Тобто глобальних тих своїх цілей, що вони там хочуть виконати, по розкладу знову ж таки йде підтвердження, що досягнути вони їх не мають. І так як вже активно заявляється, знову ж таки паном Будановим, про те, що активні контрнаступальні якраз дії розпочнуться вже ближче з середини весни і до кінця весни. Тому, звичайно, ворог хоче ще скористатись моментом, поки ми очікуємо все-таки основну частину тої допомоги для перемоги, і поки наші воїни навчаться правильно користуватись тими новітніми техніками, технологіями і так далі. От треба ще трішки часу, і вони вирішили, що за той час, знову ж таки, їм щось там мало би вдатися. Но аркани стверджувально показують, що, дай Боже, ще раз кажу, плани ворожі підуть пухом і прахом, і так і помруть нереалізовані. І повноцінного виходу на адміністративні кордони чи Донецької, чи Луганської області, дай Бог, щоб і не відбулося. Давайте подивимося по іншій колоді, що підкажуть нам карти Таро Санта Муерте. Так. Спочатку дивимось три карти взагалі, чи їм вдасться цей план, той, що вони задумали. Так, що в нас тут? Паж мечів перевернутий. Ну, плани, бачите, в них переписуються кожного разу. Приходить дата, коли вони не виконали, що вони там собі ставили. Ага, значить, треба далі дату сунути. Ну, це от переписується по 100 раз все. Далі, аркан зірка перевернутий, дороги та можливості закриті до реалізації повноцінної їхніх планів та бажань. І трійка мечів. Будуть далі лізти, будуть далі гинути. Ну, приблизно картина така, як є зараз, так і спостерігатиметься. І перевернута, що це в нас? Шестірка пентаклів, так? Так. Перевернута шестірка пентаклів. Ну, якось так. Якось так. Недостатність от того ресурсу. А час їхній спливає. Пам'ятаєте, коли ми робили розклади, я вам казав, що це до 23, 24 числа в них теж як є свій ще той певний аванс від тої нечисті, який вони ще там, останній той аванс, який вони взяли, програють, пролетять і в бездну хай котяться. Конкретно кілька карт напрямок Луганської області. Перевернутий зразу йде Верховний суд. Дай Бог, щоб і тут карта говорить, планам їхнім не судилось збутись. Ну от, бачите, і четвірка, що в нас? Сімірка мечів. Так і сконають. Донецька область. Аркан світ. Двійка кубків. Двійка пентаклів перевернута. Будуть лізти, далі будуть гинути. Ну, в принципі, я кажу, ситуація, яка зараз є, така, по суті, залишається. І чекаємо контрнаступальних дій, як вже було попередньо заявлено, активних контрнаступальних дій з нашої сторони, середина весни, травень місяць. Ну, ви знаєте, по наших розкладах, які ми робили ще в грудні, так воно по енергії десь і показувало. Так що цілком і повністю це так би й мало відбуватися, як заявлено. Що в нас ще тут скажуть? Це, до речі, Таро Люміна, давненько їх не використовував. Також кілька карт. Восьмірка жезлів, бажання їхні, які вони хочуть реалізувати. Ну, знову ж таки, карта це показує. Сімірка кубків. Хотіти не означає зробити. Знов потім дати будуть переносити. Восьмірка мечів. Ні, дай Боже, їм не вдасться цей план виконати по захопленню до кінця березня до адміністративних кордонів Донецької і Луганської області. Двійка пентаклів перевернута, недостатність ресурсу і башня. Ні, не вдасться.
Богу дякувати, ні, не вдасться. Наші будуть їх розбивати, розбивати, розбивати. Ще раз наголошую, по певних ділянках, по певних територіях може бути все-таки ще незначне просування, але в глобальному ключі це не відтерміновує нашої перемоги, це не відтерміновує того, що прийде допомога для перемоги і так далі. Тому нам ще треба буквально це трішки протриматися. Також можуть гади рашистки активізувати свої наступальні певні дії, спроби наступальних дій в напрямку Запорізької області. Це те, що мені відчувається по енергії. Но загалом, і дай Боже, щоб так і було, так само воно йде з картою невдачі. Тобто провальні будуть їхні наступальні дії в основному і там. Але зараз наголошую, у нас 23 число, 24 число, числа зі знаком уваги. Так що уважні, обережні, будьмо обов'язково. І наголошую також, що кожного тижня ми робимо детальні розклади по кожному регіону, по гарячих точках. Тому слідкуйте для того, щоб бути в курсі, бо ситуацію більш-менш адекватно можна спрогнозувати, так от хоча б до 7 днів, щоб розуміти, де яка ситуація буде більш гостріша, менш гостріша і так далі. Для цього підписуйтесь на мій YouTube канал, слідкуйте за ефірами, за прогнозуваннями, які я проводжу. Також всі прогнозування, які є, я зразу посилання дублюю в свій телеграм-канал «Екстрасенс Роман Шептицький», бо YouTube не завжди деколи теж може сповіщення присилати, тому там сповіщення приходить одразу, як тільки я повідомлення відправляю. Тому відео поширюйте, коментуйте, ставте вподобайку. Разом ми сильні, разом ми єдині. Хай люди знають правду та важливу інформацію. Все буде Україна! Почуємось в нових прямих ефірах та прогнозах. Бережіть себе.